Слава Україні, любі друзі! В'яжемо сьогодні пов'язки на голову. Я зв'язала ось, дивіться, таку зелененьку, зв'язала ось таку рожеву, пінк на англійській мові. І сьогодні буду в'язати сіру. Це в мене під замовлення ці пов'язки, всі йдуть по одному візерунку, він в'яжеться дуже просто. По ниточкам. Нитки у мене від американського бренду. Це звичайний акрил, але дуже хорошої якості. Вже я більше року в'яжу з такого акрилу. На 200 грам 333 метри, як бачите. Спиці в мене 4,5 мм. Дві спиці знадобиться і одна додаткова спиця в мене бамбукова, для того, щоб в'язати ось цей візерунок. По візерунку рапорт узору складається з 18 петель, і по бокам у нас іде, як бачите, хусткова в'язка. Тут тільки лицьові петлі і в лицьових, і виворітних рядах. Ось так виглядає виворітна сторона, доволі таки акуратно. Покажу тут видніше, більш світліший колір. Тож, для того, щоб зв'язати такий візерунок, таку пов'язку, ми з вами набираємо 26 петель. 18 петель у нас ідуть на сам візерунок, на сам узор. 3 петельки ось ми додаємо. Це буде в нас як резиночка, і 2 краєві петельки. Тож набирайте 26 петель. Як набирати петлі, є в мене відео на каналі. Набираємо звичайним класичним методом і почнемо в'язати. Є 26 петель, починаємо в'язати. Для того, щоб краєва петля була така не витягнута і гарно вона виглядала, я ось так пров'язую подвійну краєву петлю. Не пам'ятаю, чи я знімала про це відео, а якщо ні, кажіть, я обов'язково зніму. Тож дивіться, ми попереду того, як краєву знімати, робимо ось такий накид. І знімаємо тепер краєву разом з цим накидом. І так ми робимо на початку кожного ряду. Ось так, зняли. Далі в'яжемо 3 петельки, в'яжемо лицьові Можна за задню, за передню, як вам зручно, так і в'яжіть, тут різниці немає. Одна, дві, три петельки. Це на початку ряду ми в кожному рядочку в'яжемо їх тільки лицьовими. Далі беремо додаткову спицю і знімаємо 3 петельки. Ми їх залишаємо ось так за роботою, за спицею. Одна, дві, три. Зняли, залишили ось тако за роботою, за спицею і пров'язуємо тепер 3 лицьові. Одна, друга, третя. Пров'язали. Тепер ось ці петельки, які ми знімали, повертаємо. Ниточка робоча, дивіться, попереду, щоб зручно було пров'язувати. Є. Тепер пров'язуємо їх лицьовими. Одна, дві, три. Повторюємо точно таку саму комбінацію. Три петельки зняли, залишили за роботою, пров'язали 3 лицьові. Тепер повертаємо їх на спицю. Пров'язуємо лицьовими. Є. І ще один раз. Три такі комбінації. Зняли 3, залишили за спицею, пров'язали 3. Є. Повертаємо на спицю. І пров'язуємо їх лицьовими. Ось ми пров'язали вже рапорт 18 петель. Залишилось у нас 3 петельки, які ми в'яжемо постійно лицьовими.
Крайову петельку пров'язуємо в кожному рядочку в кінці ряду виворітною петлею. Ось так. Є. Перший рядочок готовий, повертаємо роботу, знову робимо ось так накид, знімаємо першу крайову разом з накидом, в'яжемо 3 петельки лицьові. Далі по узору в нас іде 18 петель, в'яжемо їх виворітними. Можна в'язати бабусиними, класичними, як вам зручно, так і в'яжіть. В'яжемо 18 виворітних петель. В кінці ряду залишились 3 петельки, в'яжемо їх лицьовими. Крайова разом з ось цим накидом пров'язується виворітною петлею. Підтягнули ниточку. Другий ряд є, в'яжемо третій, повернули роботу, робимо накид, знімаємо крайову разом з накидом, в'яжемо всі петлі лицьові. Тут, де в мене ці лицьові петлі на початку ряду, я в'яжу за передню стіночку. Так як я в'язала бабусиними класичними виворітну, то, звісно, і тут буду в'язати лицьові бабусині за задню стіночку. В кінці ряду залишилось 3 петлі лицьові, тут за передню стінку, і крайова разом з накидом пров'язується виворітною. Є в нас третій рядочок, в'яжемо четвертий рядочок. Крайову зняли разом з накидом, 3 лицьові, 18 виворітних. В кінці ряду 3 петельки в'яжемо лицьові, крайова разом з накидом виворітна. Закінчили четвертий, в'яжемо п'ятий. Знову накид зробили, знімаємо крайову разом з накидом, в'яжемо 3 лицьові. Далі в'яжемо візерунок 3 лицьові, 1, 2, 3. Беремо додаткову спицю, знімаємо 3 петельки і залишаємо їх перед роботою. Ось так, перед спицею. Далі в'яжемо 3 лицьові, Дуже зручно використовувати бамбукову спицю, вона не спадає. Повертаємо тепер 3 петельки ці на спицю і пров'язуємо лицьовими. Є, знову повторюємо таку комбінацію, знімаємо 3 петельки, залишаємо ось так перед роботою, пров'язуємо 3 лицьові, повертаємо на спицю, пров'язуємо лицьовими. Є. Далі в'яжемо 3 лицьові. Є. Закінчили рапорт. Далі залишилось 3 петлі, в'яжемо лицьовими. Крайова разом з накидом пров'язується виворітною. Ось закінчили і п'ятий рядочок. Перевертаємо роботу, в'яжемо шостий, крайову з накидом зняли, 3 лицьові, 18 виворітних, в кінці ряду 3 лицьові, крайова разом з накидом виворітна. Пров'язали шостий, в'яжемо сьомий, накид не забувайте, 3 лицьові, 18 лицьових, в кінці ряду 3 лицьові, крайова разом з накидом виворітна, і в'яжемо останній ряд рапорту, восьмий, наступним чином. Крайову разом з накидом зняли, 3 лицьові, 18 виворітних, в кінці ряду 3 лицьові і крайова виворітна. Ось ми з вами пров'язали рапорт узору. Далі повторюємо рапорт з першого ряду. Ось уже у нас є початок, як ви бачите.
І виходить ось така краса. Далі довжину ви дивитесь вже на свій погляд. Якщо ось у мене під замовлення, обов'язково спитайте, який об'єм голови, тому що у всіх все по-різному, і тому довжина буде різна. Ну, а потім ми просто беремо, зшиваємо тут голкою края. Зшивайте дуже-дуже, щоб було гарно. У мене, чесно скажу, не завжди це виходить. Буває, розпускаю і знову перешиваю. Ну, але то таке. Вчитись, вчитись і все можна навчитись. Тож на сьогодні в мене все. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете написати внизу під відео. Всім бажаю гарного настрою, рівненьких петельок і, звичайно, мирного неба всім нам. До побачення!